Сьогодні ми розглянемо таблиці з підстановками. Створимо таблицю замовлення, яка буде містити прізвище замовника, колір тканини, тип тканини, кількість метрів, дату замовлення та відмітку про виконання. Типи полів поки не редагуємо. Даємо назву таблиці та зберігаємо. Відкриємо для перегляду порожню таблицю. Відкриваємо таблицю з допомогою конструктора. В якості типу даних виберемо майстер підстановок. Виберемо потрібну таблицю, вкажемо потрібне поле, підтвердимо і збережемо. Аналогічно проробимо для кольору тканин. Та для типів тканин. Кількість метрів залишаємо числовим полем. Для дати замовлення виберемо відповідне поле і потрібний нам формат. Виберемо останнє поле, але цей тип ми розглянемо на наступних уроках. Введемо дані в таблицю. Використовуючи метод підстановок, це нам тепер стає робити значно простіше. Ось такий результат ми маємо в підсумку нашої роботи.